Ми всі хочемо найкращого для наших дітей. Щоб вони змогли досягти успіху в житті, ми відправляємо їх у найкращі школи, спонукаємо їх займатися спортом та розвиваємо їх позашкільною програмою. Але світ навколо нас стає все більш складним. Кількість чинників, що відволікають, зростає, і наші діти піддаються все більшому і більшому стресу. Все більше речей вимагає їхньої уваги, і це робить їхній розум неспокійним. Дітям доводиться встигати робити багато за дуже короткий час. Як ми можемо допомогти їм справлятися з цим життям і реалізовувати свій істинний потенціал? Відповідь криється всередині розуму кожної дитини, який поки не використовується на повну силу. Програма Brighter Minds розкриває прихований потенціал вашої дитини і готує її до майбутнього. Вона застосовує принцип посилення можливостей мозку дитини, поки він ще розвивається та сприйнятливий до навчання. Ця програма допомагає знайти баланс між логічними, аналітичними, творчими та інтуїтивними процесами. У Brighter Minds потенціал мозку розвивається завдяки застосуванню науково обґрунтованої методології, яка включає унікальні вправи для мозку, що загострюють пізнавальну здатність, спеціальні акустичні вібрації для розвитку сенсорного сприйняття, а також розслабляючі техніки, які заспокоюють розум і підвищують потенціал дитини. Все це допомагає дітям розвивати більш глибоку здатність до спостереження, покращувати уважність та здатність до тривалої концентрації, розкрити творчий потенціал, допомагаючи тим самим вирішувати проблеми і бути завжди попереду. Програма підвищує впевненість у собі і дає кожній дитині силу інтуїції, допомагаючи їй справлятись з стресовим, складним середовищем і важкими ситуаціями. Вона створює звичку чудового мислення та дії, допомагаючи дитині засвоїти істинні людські цінності і досягти свого найвищого потенціалу. З Brighter Minds ваша дитина готова до майбутнього. Подаруйте своїй дитині правильний подарунок. Brighter Minds – подарунок на все життя.